Луцький зоопарк готовий допомогти постраждалим від затоплення на Херсонщині та прихистити тварин. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіла директорка звіринцю Людмила Денисенко.
Зважаючи на останні події, Луцький зоопарк не може стояти осторонь допомоги тваринам, які потребують нашого піклування. І тому був опублікований пост на сторінці Луцького зоопарку про можливість прийняти до себе евакуйованих тварин або надати іншу допомогу в реабілітації чи по харчуванню. Будемо співпрацювати з волонтерами і надавати тим тваринам допомогу, які найбільше потребують цього.
Волонтерів, які евакуйовують тварин з Херсонщини, просять телефонувати за номером, який ви зараз бачите на екрані. Зазначимо, шостого червня росіяни підірвали Каховську ГЕС. Нині на Херсонщині продовжується евакуація постраждалих не лише людей, а й тварин.